Вітаю вас, це програма «Наголос». За роки незалежності понад сто двадцять тисяч українців стали жертвами рабовласників. І це офіційні дані. Реальна цифра, кажуть експерти, значно більша. А ще у міжнародній організації з міграції стверджують, боротьбі з торгівлею людьми приділяється недостатня увага та ресурси. У той же час, коли ця сфера несе суттєві загрози Україні. Саме про це, про сучасних рабів та їх господарів, в найближчі двадцять хвилин будемо говорити з Варварою Жлуктенко, речником представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Вітаю вас!
Добрий день.
Варвара, почнемо ось з чого. сто двадцять тисяч українців. Цю цифру ми назвали на початку програми. Це офіційні дані. Скільки, на, за вашими даними, на сьогоднішній день українців пройшло через рабство?
сто двадцять тисяч українців – це наша оцінка.
Так.
Проводилося соціологічне е, обстеження, дослідження е, компанією джі еф кей Ukraine на наше замовлення і вийшли на таку оціночну цифру.
Mm.
Втім, цифри цілком конкретні, реальні, ті, про які ми можемо говорити, як про звіт нашої роботи. Це понад десять з половиною тисяч осіб, постраждалих від торгівлі людьми, які отримали допомогу від представництва Міжнародної організації з міграції в Україні, починаючи з двохтисячного року до сьогодні.
Так.
Останніми роками крізь нас та наших партнерів, це неурядові організації, які працюють практично по всій території України, проходить вісімсот-дев'ятсот постраждалих від сучасного рабства щороку. Цього року за дев'ять місяців, із січня по вересень, ми змогли допомогти е, е, близько шести з половиною сотням постраждалих.
Угу. Що, що означає цей термін «людина, яка потрапила в рабство»?
Угу.
Які необхідні ознаки цього мають відбутися?
Так, насправді в нас доволі часто плутають е, торгівлю людьми, чи то з індустрією комерційних е, сексуальних послуг, чи то е, зі звичайним, наприклад, шахрайством у сфері працевлаштування, чи просто з там невиплатою зарплати, скажімо так.
Так.
Е, торгівля людьми е, – це міжнародно е, визнаний термін, і вона має кілька обов'язкових ознак. Тут повинно мати місце вербування людини, перевезення людини, обмеження її свободи пересування, вилучення документів і визискування людини в ті чи інший спосіб для того, щоб отримати прибуток від того, власне, що з цією людиною роблять, чи цю людину змушують робити.
Угу. Вилучення документів. Ну, наприклад.
Е, Наприклад,
Наскільки, наскільки мені відомо, в вашому портфелі чимало таких е, історій.
Звичайно. Наприклад, бригади будівельників, які набираються в українських селах і містечках, яким пропонують роботу на будівництві, наприклад, за кордоном, гарний заробіток, нормальні умови.
Так.
Потім людей привозять до...
Людей спочатку збирають на залізнодорожному вокзалі.
Так. Людей...
Їм щось, щось розповідають. Що їм розповідають, які плани їм малюють?
Так, це називається вербування. Їм розповідають, що в них все буде супер на цій новій роботі, що вони отримуватимуть високу зарплату, обіцяють, наприклад, по півтори тисячі доларів на місяць часом, обіцяють нормальні умови, можуть обіцяти навіть офіційне працевлаштування.
Так.
Ось, втім, потім, коли люди вже перетинають кордон, у них відбирають документи, їх е, привозять, е,
Як відбирають документи? Що кажуть? Що...
кажуть, наприклад, що е, ви повинні здати нам ваші паспорти для того, щоб ми вас там зареєстрували в міграційній службі, чи там щось вам...
Угу. Угу.
Е, о, так, так, так.
Усіх разом, тому що так швидше, так дешевше.
Так, е, щось оформили.
Так. Угу.
Е, втім, звичайно, що потім ці паспорти не повертають, е, людей е, замикають десь, вони опиняються там чи за колючим дротом, чи за високим парканом з охороною. І змушують працювати там не обіцяні шість чи вісім годин на добу, а по дванадцять годин, по чотирнадцять годин, скільки завгодно. Б'ють, погрожують, залякують. Звичайно, що переважно нічого не платять, погано годують.
Ну, хоча б годують.
Погано.
Угу.
Годують погано. Останнім часом ми бачимо таку тенденцію, що коли вже роботи добігають кінця, наприклад, будівництво завершується, деякі трафікери, деякі рабовласники, вони можуть щось кинути там, чи сто доларів, чи щось таке цим робітникам, для того, щоб...
Угу. Щоб вони відразу не пішли до міліції і не почали жебракувати.
Так, щоб вони відразу не пішли до міліції, щоб в них, ну, начебто не було підстав так вже заявляти, що їх визискували, що вони постраждали від торгівлі людьми, ну, в такий спосіб начебто відкупитися від людей і е, ускладнити для самих цих людей також їхню самоідентифікацію як постраждалих від торгівлі людьми. Тому що Сьогодні у нас п'ятдесят шість відсотків постраждалих, які крізь нас проходять, це чоловіки. І з чоловіками, звичайно, складні ситуації часом, тому що, на відміну від жінок, їм складно визнати, що вони, ну, такі сильні, розумні, досвідчені, часом не такі вже й молоді люди, так, потрапили в таку халепу.
Так. Угу.
Вони радше вважатимуть, що це їм просто не пощастило. Тим паче, що ми також проводили опитування людей з міграційним досвідом, тих, хто вже побував на заробітках за кордоном один і більше разів.
Угу.
І, на жаль, ми бачимо, що саме ці люди, вони схильні недооцінювати ризики торгівлі людьми. Вони вважають, що це може статися десь там із кимось, але не з ними, тому що вони вже мають досвід, так, і знають, що робити, і убезпечені від цього.
Життя повидав.
Втім, ну і стикалися ми, на жаль, з ситуаціями, коли люди, поїхавши на заробітки за кордон, там вдруге чи втретє, зрештою потрапляють ось в таку е, непросту ситуацію, яка потім, звичайно, несе великі ризики і серйозні проблеми.
Як вони звертаються, приймають рішення звернутися до вас? Чи ви самі на них виходите?
Тут е, різні є канали комунікації, тому що е, Міжнародна організація з міграції має представництво у більш ніж ста країнах світу. Е, ми тісно співпрацюємо з правоохоронними органами в тих країнах, де є наші представництва, зокрема.
До речі, як, як правоохоронці реагують на такі заяви? Коли до них, до них приходить людина і каже, я тільки що повернувся з рабства.
Знаєте, тут багато що залежить від країни, багато що залежить від персоналій конкретного правоохоронця.
Угу.
Якщо говорити про Україну, то ми дуже давно співпрацюємо із Міністерством внутрішніх справ, із прокуратурою. Ми провели безліч тренінгів для наших правоохоронців, саме для того, щоб навчити їх, як ідентифікувати людину, яка постраждала від торгівлі людьми. Адже такі люди, вони можуть бути і серед, наприклад, мігрантів з неврегульованим статусом, тому що останніми роками Україна стикнулася з таким явищем, коли іноземців починають експлуатувати на нашій території.
Так.
Ми мали, наприклад, велику групу молдаван, яких визискували на сільськогосподарських роботах на півдні України.
От, от з, з цього місця, да, докладніше. Тобто не тільки звідси вивозять за кордон, ще, ще й тут.
Ні. Не тільки. Ще й тут. Крім того, звичайно, сьогодні ми говоримо про те, що трудова експлуатація становить близько дев'яносто відсотків тих випадків, з якими ми стикаємося.
Угу.
Втім, це не означає, що загрози сексуальної експлуатації вже не існує. Так, сьогодні більше половини постраждалих – це чоловіки, втім, Жінки також потрапляють до тенет работоргівців, і трудова експлуатація жінок, і примусове жебратство, і сексуальна експлуатація залишаються проблемою.
Угу.
Тому, повертаючись до теми підготовки правоохоронців, вони також повинні е, вміти розпізнати постраждалих від торгівлі людьми, наприклад, коли вони проводять якісь е, рейди по закладах із надання комерційних сексуальних послуг, так, або на вулиці е, виявляють е, тих, хто жебракує, е, зокрема е, дітей.
Угу. Так.
Так?
От що стосується дітей, ви згадали про чоловіків, згадали про е, жінок.
Угу.
Наскільки мені відомо, останнім часом набирає обертів е, оце саме використання е, дітей в цих, в цих напрямках, з яким, е, ну, хто і як використовує і де саме.
Так. Цього року у нас лише шість осіб постраждалих у віці до вісімнадцяти років, ну, серед тих, хто пройшов крізь нас і наші партнерські неурядові організації.
Угу.
Переважно діти і підлітки сьогодні страждають від примусового жебратства. Але тут можуть бути змішані форми, може додаватися до цього і сексуальна експлуатація, і примусова праця.
Де знаходять цих, цих дітей?
На превеликий жаль, ми дуже часто стикаємося із випадками, коли дітей продають їхні родичі. Це може бути, наприклад, співмешканець матері, це може бу-, це можуть бути і рідні батьки із соціально незабезпечених верств, які, наприклад, комусь щось заборгували, і вони віддають своїх дітей для того, щоб діти, жебракуючи на вулиці, відробили, власне, їхні борги.
Тобто це вже, це вже не байки.
Але ну, це ж призводить до того, що діти місяцями, якщо не роками, залишаються на вулиці, жебракують, не ходять до школи і потім, звичайно, потребують дуже серйозної реабілітації, реінтеграції.
Яка країна сьогодні е, лідирує в списку країн, е, до яких везуть е, людей з України у рабство, можливо, сексуальне, можливо, е, виробниче?
Угу. Останніми роками безумовне сумне лідерство в цьому списку в Російської Федерації.
Угу.
Цього року це близько вісімдесят відсотків від тих постраждалих, яким ми вже потім надавали допомогу. Далі з дуже великим відривом Польща і Туреччина, трохи більше десяти відсотків від усіх випадків, з якими стикалася МОМ в Україні.
Угу.
І на третьому місці, за нашою загальною статистикою, зібраною з двотисячного року, внутрішня експлуатація на території України або експлуатація іноземців, вже згадана на території України.
Яка частина України е, відрізняється від інших? Оцим е, кількістю випадків?
Ви знаєте, тут Складно говорити про те, що якийсь регіон має найвищі ризики. Звичайно ж, ми бачимо паралелі між взагалі міграційними зразками і е, тенденціями торгівлі людьми. Тобто прикордонні регіони, регіони з високим рівнем міграції так само мають, на жаль, високі показники щодо постраждалих від сучасного рабства.
Угу.
Втім, тут не можна говорити, що це лише Західна Україна або переважно Західна, або переважно е, Східна, тому що
Так, так, я, я про це і кажу, так. Тобто це таким тонким шаром по всій країні.
так, звичайно, столиця досі не потрапляла в цю статистику, але останнім часом ми бачимо таку тривожну тенденцію, що рівень освіти постраждалих дуже підвищився. Тобто тепер до тенет работоргівців потрапляють не лише, як це досі було прийнято вважати, люди, які перебували в скрутному соціальному, економічному становищі.
Угу. Два класи, три коридори. Угу.
Так? У нас двадцять один відсоток постраждалих, які крізь нас пройшли, ми підрахували, мали вищу освіту. Тобто,
Тобто гарні психологи працюють в цих організаціях, які вербують рабів.
з одного боку гарні психологи, з іншого боку, з іншого боку, складне економічне становище в країні, на превеликий жаль, грає на руку трафікерам і грає проти людей.
Тобто вони можуть переконати.
І сьогодні ми бачимо ще більші ризики у зв'язку зі зростанням кількості вимушених переселенців зі сходу України, вже більш ніж півмільйона осіб. На щастя, нам досі невідомо про підтверджені випадки, що хтось із вимушених переселенців вже потрапив до рук работоргівців. Втім, ми прекрасно розуміємо, що багато цих людей, вони перебувають у розпачі, їм немає на що прогодувати свої родини, і вони можуть приставати на всілякі ризиковані пропозиції.
Так. Ну, дивіться, так, так.
Якщо говорити про ризиковані пропозиції, ми бачили на Західній Україні, в тих регіонах, де багато вимушених переселенців опинилися, такі шахрайські оголошення із обіцянкою допомоги, звичайно ж, за гроші, з отриманням статусу біженця в Польщі, що є абсолютним шахрайством, тому що за всіма нормами міжнародного права на статус біженця людина має подаватися сама, це по-перше.
Угу. Угу. Так.
По-друге, як нам усім відомо, Польща відмовила в наданні статусу біженця тим вихідцям України, які останнім часом за ним зверталися, тому що є Велика територія України, на думку наших польських партнерів, де ці люди можуть знайти прихисток, тому не потребують статусу біженця за кордоном.
Угу.
Так, отже,
Тобто одразу це е, таке оголошення, е,
таке оголошення, так, це вже одразу шахрайство, це, ну, те, що людей просто розведуть на гроші, це факт.
телефонувати не слід. Так.
Ось, телефонувати за такими оголошеннями не слід. Куди варто телефонувати, я би всім радила запам'ятати безкоштовний номер п'ять два сім з будь-якого українського мобільного.
Угу.
Це гаряча лінія консультування з питань міграції і протидії торгівлі людьми. Тобто, якщо ви маєте якісь сумніви щодо зроблених вам пропозицій працевлаштування, чи то за кордоном, чи навіть в Україні, будь ласка, ви можете туди звернутися і отримати кваліфіковану пораду.
А, дуже коротко, а, кілька разів ми згадали про те, що а, йде торгівля людьми. А скільки на сьогоднішній день коштує один раб, якого везуть, ну, наприклад, з України до Чечні?
Так.
Оскільки е, мені відомо, що саме цей бізнес найбільш активніше розвивається на території е, Чеченської Республіки. Чи це правда? А можливо, я помиляюсь, оскільки Москву брати не будемо.
Ну, ви знаєте,
Там все зрозуміло, є інші регіони Росії.
знаєте, чесно, не готова коментувати щодо Чечні чи інших регіонів Росії, тому що ті випадки, з якими ми стикалися, це все ж таки переважно околиці Москви, регіон, який найбільше, найінтенсивніше розвивається, де є найбільший попит на дешеву, а в даному випадку просто безкоштовну робочу силу.
Угу. Скільки майбутній власник?
Ну, оцінки, знаєте, вони дуже різні, тому що випадки бувають різні. Ну, в середньому це десь близько тисячі доларів на місяць від визискування однієї людини.
Так. За чоловіка чи за жінку?
Звичайно, це така узагальнена, узагальнена статистика.
<laughs> Усередньо, так.
Цифри, звичайно, можуть дуже коливатися залежно від віку людини, залежно від того виду експлуатації, якого вона зазнає.
Угу. Угу. І ще одне питання цього року, да, рабство на Сході, на тих територіях, поки, які поки що знаходяться не під контролем України, є дані, що е, за будь-які провини так звана міліція ел ен ер та де ен ер змушує людей працювати, рити окопи, підносити міни, стріляти по українській армії.
Угу. Угу.
Е, головне питання, держава робить вигляд, що вона цього не помічає, чи е, зараз складаються списки і е, кожен е, ну, отримає по заслугах?
А, ви знаєте, на
І чи можна це віднести до сучасного рабства?
ті повідомлення, які ми бачимо, зокрема в засобах масової інформації, багато з них, звичайно, мають всі ознаки сучасного рабства, торгівлі людьми, експлуатації. Говорити про переслідування і про покарання е, за такі дії, ну, на жаль, можна лише в контексті загальної ситуації, загального реагування подій е, на сході України і е, відновлення контролю е, української державної влади за цими територіями.
Ну, тобто рано чи пізно е, ці випадки будуть розслідувані.
Е, наскільки ми Наскільки ми знов-таки знаємо із заяв, зокрема, керівництва Служби безпеки України, ведеться розслідування, були порушені кримінальні справи.
Я, будь, ви сподіваєтесь.
Втім, Міжнародна організація з міграції наразі ну, не має безпосереднього стосунку до реабілітації постраждалих звідтіля, але ми готові, якщо така потреба буде.
Окей, на цьому ставимо три крапки. Сподіваюся, що дві тисячі п'ятнадцятий буде кращим, ніж дві тисячі чотирнадцятий, і в тому напрям, в тому числі в напрямку нашої сьогоднішньої розмови.
Так.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.